У Чернігові встановили першу в Україні меморіальну дошку білоруському національному герою Кастусю Калиновському. Ініціювали її встановлення представники фонду «Вільна Білорусь». Виготовлена вона за небюджетні кошти. Поруч майорять два прапори – вільної Білорусі, біло-червоно-білий, заборонений режимом Лукашенка, та український. Їх своїми руками пошила вдова загиблого білоруського воїна, народного героя України Дмитра Рубашевського з позивним «Ганс», побратима да Вінчі, який віддав своє життя в боротьбі з російськими окупантами в Україні.
Сваімі руками пашыла гэтыя сцягі, каб яны тут велі горда, каб все ведалі, што такое Беларусь, что такое Украина, да, и а, видели, самое главное же тут посыл еще это донести до всех мешканцев Чернигова, а, мешканцев Украины різницю паміж беларусамі і лукашыстамі. Тобто лукашисти – это тыя, хто надал сваю тэрыторыю для паўнамасштабнага наступу. Лукашисти – гэта тыя, хто падтрымліваюць расійскую агрэсію, гэта тыя, хто на сённяшні дзень прымаюць учасць, да, у тым, што на сённяшні дзень адбываецца в Украіне. А беларусы – гэта тыя, хто тут плеч-оплеч стаяць супраць расійскай агрэсіі. Гэта тыя, хто аддаў сваё жыцця за нашу с вами свабоду, і тыя, хто продолжает гэту барацьбу. І я шчыра спадзяюся, што з іх імёнамі у майбутнім будет павязаны не толькі ассоциироваться будет вольная незалежная Украина или вольная незалежная Беларусь. И уже их именами у вольной незалежной Беларуси будут называть улицы, и Б Ч Б сцяг бел-чырвона-белы будзе уже гордо лунаць у вольнай незалежнай Беларусі.
Прапори передали міській раді, щоб під час національних свят їх вивішували тут, на фасаді будинку на вулиці Кастуся Калиновського, яку місто перейменувало з вулиці ен ка ве диста Смірнова. За інформацією представника фонду «Вільна Білорусь», ми перші в Україні, хто це зробив, і для них це дуже важливо.
Той політичний крок, який зараз зроблено в Чернігові, це якраз те, що потрібно для всієї України. Ми можемо тільки подякувати місцевій владі і громадськості. Но я хотів би звернути увагу, що ця людина прожила всього двадцять шість років. Що він, він першим практично почав друкувати ще до початку повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року газету білоруською мовою, коли ще білоруського визвольного руху просто фактично не було, він ще не сформувався. «Мужицька правда» саме друкувалася їм білоруською мовою, це дуже важливо. Коли його в січні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, після зради його одного з так званих соратників, значить, захопили, захопили, він на допитах нікого не здав.
Оце для нас зразок. І коли десятого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року його привели на страту, і коли зачитували вирок, говорили про дворянина Калиновського, на що він крикнув: у нас всі рівні. І от про це ми маємо пам'ятати. Ми боремося за те, щоб всі були рівні, вільні і щоб все було добре.
Білоруську мову, культуру, борців за волю і незалежність Білорусі називають найлютішими ворогами режиму Лукашенка.
На до лепшай долі, просим, Господи, дар Духа Святого, каб мы сталіся народом святым і сваё пасланства выконвалі.
Дошку освячив український священник з білоруським корінням. І саме білоруською, адже служба нею вже декілька років в самій Білорусі не ведеться.
А чому я тут? Тому що мої продки, яны потрапили з Заходньої Білорусі, яны, я потомок рода Наполеона Орди, це такий відомий мастак білоруський, художник. Ён один з повстанців, який боровся з Російською імперією, їх потім вислали на помешкання в, в, в Україну. З того, з того часу, певний час вже ми тут живемо, ми ведемо, що ми білоруси, наші продки литвини.
На флагштоку ще два місця для прапорів – польського і литовського. Адже Кастусь Калиновський – національний герой в цих країнах. Українцям він найчастіше знайомий від імені полку білоруських воїнів, що пліч-опліч з українськими борються з російським ворогом на лінії фронту в Україні.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Чернігівська область, якраз вона знаходиться одною частиною кордону з Білорусією, іншою з Росією, що і з Білорусі, і з Росії вступили окупанти на територію області. Ми пам'ятаємо, що тут були і білоруські війська, хоча без прапора. Но ми водночас пам'ятаємо про те, що білоруські добровольці, які борються проти деокупації власної країни, за те, щоб вони були і вільні, і незалежні, щоб поважали, поважалася саме свобода людини, вони зброю в руках вступили в Збройні Сили України, і спочатку батальйон, тепер полк Калиновського і інші формування зброї в руках борються якраз і за Україну, і за Білорусь.
Сама меморіальна дошка нетрадиційна. Тут і цитата білоруською самого Кастуся Калиновського, коротка інформація про нього і посилання, де можна дізнатися більше.
І ця дошка є приклад того, як потрібно відходити від стандартів, оцей чорний мрамор, де щось золотими буквами написано, і воно дуже давить. Ця дошка, навпаки, вона легка, вона світла. Промальовувала наша художниця, наша дизайнерка пані Ліза. Вона молода, їй вісімнадцять років, і оця ідея, ми її будемо втілювати і подальшому, тому що фотографія – це одне, а от коли воно промальовано, вона має вже таку мистецьку складову. За ку ар кодом можна почитати набагато більше про, про, про події, безпосередньо про цього народного героя, про цю особистість Кастуся Калиновського.